Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія, це канал про в'язання. Тож, це зразочок нового светра, для нового светра. Я вам у попередньому відео показувала цю пряжу, вона класна. Це бавовна і шовк шістдесят на сорок. Дуже класна ниточка, в три ниточки я її в'яжу. Ось такий у мене зразочок. Вчора ввечері я побачила малюнок і не втрималась, почала в'язати. І не могла, зазвичай я в'яжу трошки менші зразки, але я не втрималась і зв'язала величенький зразочок і ледь зупинилась. Чесно, дуже складно, дуже в'яжеться як по маслу, дуже цікаво і зупинитись складно. Цей малюнок аля щось там по кучинелі. Тут я подумала зробити светр, але такий светр імітація кардигану. Я подивилася відео Тані Клим і <laughs> чомусь надихнулася таким варіантом, коли наче светр, але виглядає, наче це застібнутий, застьо, застьобнутий, застібнутий, застьобнутий, мабуть, кардиган. Тобто тут у мене буде більш широка така вставочка. Це все плани, можливо, все зміниться. Ви ж не знаєте, хто дивиться. І будуть такі пуговки, гудзики, і виглядає наче класно. Тут я спочатку думала в'язати ось таку планочку і вже тоді почати, звичайно, з виворотніх, але потім зрозуміла, що мені більше подобається ось так. Але сумніваюся, тому поки ще не почала цей светр. Якщо вам подобається, пишіть в коментарях, чи подобається вам а, такий варіант з резинкою, чи, чи варіант з такими виворотнями, чи, можливо, вам взагалі така ідея не подобається і виглядає дивною, а, бо ну, це може дійсно дивно, але мені захотілося. Тож, дівчата, дивіться, я ще додала три ниточки так само, люрекс, бачите, це я в'язала ввечері, це можна легко помітити. Я бачила, що я там не завжди чіпляла, але це ж зразок, і я там, де можна не витрачати час на такі дрібнички, я намагаюся не витрачати час, а вже коли буду в'язати светр, якщо я додам цю ниточку, звичайно, я буду слідкувати з тим, щоб було все охайно. Але ввечері вже мені не хотілося там дуже заморочуватись, воно і так видно, як це буде виглядати. Виглядає доволі класно, мені подобається, і я думаю, можливо, Ідея була така градієнтом зробити, тобто у мене є декілька кольорів схожих, там синьо-зелений, такий блакитний, блакитний з білим, тобто відтінки. І я думала, можливо, зробити таким градієнтом, тобто додавати спочатку, наприклад, там біленький, потім, ну, такий молочний, да, потім додати там і голубенький, і біленький, потім голубенький, потім голубенький, зелененько, синенький. <laughs> Нове слово. Додаємо зелененько, синенький. От. Коротше, не знаю, а зараз щось я подивилась і думаю, хочу білий. Чисто білий і з такими пуговками. Можливо, десь по рукавах ще будуть ось такого розміру, приблизно кругленькі перлинки. Тобто від плеча, отак вниз, через лікоть, просто через деякий час ці перлинки. Не знаю, можливо, будуть, можливо, ні. Зараз я в пошуку, можливо, я взагалі не буду цю планочку робити і зроблю ось такий, і зроблю тоді вже смужками. Тому що і планочка, і смужки, і ці, ой, ці гудзики — це занадто, як думаєте. Мені здається, занадто. Ввечері мені здалося, що окей, а сьогодні я дивлюся і думаю, ні, занадто. Треба обрати або гудзики і білий, або а, градієнт. Хоча, можливо, якщо буде градієнт, не знаю, не знаю, дівчата. А, тож, поки думаю, ось такий у мене зразочок великий вийшов, і ось такі пуговки. До речі, в мене є десь ще трошки інші, але ці більш такі ніжні і, мені здається, більше підходять. Такий варіант. Тож, далі в мене просувається ось цей. Так, зараз, дівчата, я тут просто знімала а, свої старі відео зі своїми старими роботами. Не знаю, яке відео вийде раніше, влог чи мої готові, чи майже готові роботи ще до YouTube початі. Подивимось, але я тут не знімала, і в мене тут, ви не бачите, тут просто за кадром жесть. Так, ось цей я вам забула теж в передньому влозі показати. А в мене тут же просування, і в мене після... Так, у вас голова там вже не закрутилась. Ось, було ось так. І до попереднього влогу я зв'язала десь ось так. І після останнього влогу ще дов'язала ось так. Тут десь близько сорока дев'яти сантиметрів. Буде широченький, такий трошечки оверсайз, так як я хотіла, такий, щоб можна було трошечки як в нього закутатись. Ну, зрозуміли, тобто, щоб він так не обтягував, а так, о, так по тілу був вільний. Ось такий буклє тут дуже ніжне, воно таке м'яке тут, ну, просто масло, масло, масло.
Дуже класний, тоненький, як на мене, ну дуже-дуже дуже м'яке полотно, дуже ніжне, і воно таке прям дуже класно навіть драпірується, да? Як сказати, чат, як сказати, драпірується українською? Щось я всі слова позабувала. Трошки в мене горло болить, тому голос, вибачайте, буду, іноді буде міняти, <laughs> будуть інтонації мінятись, бо болить. Так, все, в принципі, я вам все показала. Так, ця квітка в мене, вона мені дуже-дуже хотілося мені її бачити в кадрі, бо вона така класна, дивіться, вона здоровезна. Вона заквітла не в мене, я її купувала вже квітучою, але вона трошки сипеться. І, сподіваюсь, вас це не бентежить. Я дуже люблю квітучі квіти, взагалі люблю а, такі зелені і квітучі, щоб було або багато зелені, або а, було багато квітів. Тому в мене і орхідеї, і гортензії, все є. Буду вам періодично в кадрі показувати в різних влогах свої різні квіти. Думаю, ви будете не проти, бо вже весна і треба налаштовуватись на весняний лад. Тож, з цим все. Ще таке невеличке, швиденьке підключення. Почала в'язати топ, який я показувала вам в попередніх відео. Хочу зміксувати оці дві пряжі. Так я і вирішила міксувати з цією пряжею. Буду в'язати від рукава до рукава. Буде, мені здається, цікаво, будуть вертикальні ці всі малюнки, смужки. Цікаво, що я придумаю, бо ще сама не знаю, як це буде виглядати у кінцевому варіанті. Я тут собі такий у мене зразочок був. І ось така в мене плюс-мінус конструкція. Я ще зараз вже зрозуміла, що я не розмотала оцю бобінку на дві, тому що тут я дійду до плеча і мені потрібно буде в'язати або окремо ось це, а потім повертатись і окремо вив'язувати спинку перед, ну, або, якщо я захочу, я можу, в принципі, розмотати і в'язати на одних спицях одразу і сюди з однієї бобінки, і спинку з іншої бобінки. Не знаю, буду я так робити чи не буду. Зазвичай я люблю в'язати одночасно там шкарпетки, рукави і все таке інше. Можливо, я все ж таки Обірву тут ниточку, розмотаю на дві і потім почну в'язати одночасно з двох бобінок.
Я зрозуміла, що, мені здається, я зрозуміла, що в мене за проблема зі звуком. Це, скоріш за все, що якось неправильно приєднується до нового телефону. Є момент, треба налаштувати. Тож подивимось, як ці відео будуть записані, як будуть вони у монтажі виглядати. Скоріш за все, це було через новий телефон, бо я почала шукати новий собі мікрофон і почитала коментарі, щоб дізнатися, який гарно записує, і почитала, що дуже часто виникає проблема саме з Samsung, і або не приєднується, або ну, там є нюанси, і, можливо, я розібралась, як записувати на цей свій мікрофон вже з нового телефону.
А ще у мене тут ось такі шкарпетки. Це мій такий невеличкий борг, бо я в'яжу майстер-клас по шкарпеткам для З С У. Це шкарпетки на тридцять сьомий розмір, але я пояснюю, як розрахувати кількість петель, скільки набирати, скільки в'язати п'ятку, п'ятка стронг, п'ятка, п'ятка стронг. От. Тут я показую, як розрахувати, як розрахувати, якщо у вас немає ніяких додаткових там лінійок спеціальних, як розрахувати, скільки в'язати від п'ятки, тобто коли починати в'язати мисок на різні розміри. Тобто то скоро вийде такий мій майстер-клас по таким шкарпеткам. Зараз дівчата в групі тестують, і щоб я зробила такий більш якісний майстер-клас для вас, і вже тоді він буде у загальному доступі, бо зараз тільки за посиланням можна побачити цей майстер-клас, шматочки, якого я викладаю, але ви їх не побачите, тому що вони закриті доки. Потім я все це змонтую в одне відео, тож буде майстер-клас по шкарпеткам п'яткою стронг. Якщо хтось чекав, то буде. Дівчата, буде, я все ж таки його зроблю. Не вистачає часу, плюс не дуже зручно знімати, але знімаю, коли можу, потрошку, і буде майстер-клас. Дивіться, класна коробочка. І ще зараз я нагадаю вам про те, що завтра стартує, або сьогодні, якщо це суботу, буду випускати завтра в суботу, початок спільного в'язання на мій светр, який я вам показувала в попередніх влогах. Можете подивитись, там прям так і написано: запрошую у спільник.
Ще невеличке підключення. Сьогодні стартувало спільне в'язання по цій павутинці. Це мій дизайн, і я зібрала групу дівчат, і ми будемо в'язати ось таку павутинку. Я десь вставляю вам вже відео, як ця павутинка виглядає на мені. Тож ви можете також доєднатися до цього спільного в'язання. Немає ніяких термінів, бо це благодійний такий проєкт мій, і в'язати павутинку можна буде у будь-який час. У групі буде декілька гілок. У одній з гілок будуть всі матеріали, які буду поступово додавати. І якщо ви приєднаєтесь, наприклад, через місяць чи два побачите це відео і захочете приєднатись, ви можете так само приєднатись, всі матеріали вони будуть зберігатися, цю групу я не буду видаляти, і не потрібно буде шукати серед безлічі <laughs> великої кількості повідомлень, не потрібно буде шукати е, шматки моїх відео і пояснень, тому що ці пояснення будуть у окремій гілці, і їх буде дуже легко, швидко знайти.
І, і, і буде окремо для розмов гілка, окремо для майстер-класу. Тож, я буду знімати відео, буду розказувати, як підібрати пряжу, як підібрати матеріали і так далі. Чому цей проєкт благодійний? Тому що ви долучаєтесь до цієї групи за будь-який для вас комфортний донат на «Зігрій лапки котика». «Зігрій лапки котика» організувала Маруся, бай Маруся, інстаграм мій і її буде внизу під о, відео, і ви можете зайти і подивитися, вона кожен день робить звіти. Я вже другий рік в'яжу шкарпетки для цієї організації. Ми постійно передаємо хлопцям дуже-дуже багато шкарпетки, пафи, шапки, пояси, підтопники. Маруся закуповувала багато устілок, сушкар, тобто там все, що потрібно хлопцям, все, що вони просять, Маруся закуповує. І тому гроші потрібні, ну, постійно, навіть влітку щось закуповується. І влітку ми в'яжемо шкарпетки на осінь, тому що ми розуміємо, що це швидко не закінчиться, і армія має бути вдягнена. Тож,
Для себе я обрала ось таку пряжу ручного фарбування у пасмах від Ірини Забродської. То в мене буде ось така павутинка. Я вже почала її розмотувати і сьогодні буду в'язати зразочок. Дивіться, яка класна. І, можливо, оберу для себе четвертий розмір намистинок. Мені здається, буде краще. Подивимось, який зразочок вийде, і тоді вже оберу для себе намистинки.
ще невеличке підключення. Мене попросили зняти ближче ось цю сумочку з попереднього мого відео зі старими роботами. І я показую ближче цей малюнок. Ще я додам схему цього малюнку. Ось так він виглядає. Це в'язалося спицями, мені, якщо я не помиляюсь, здається, чотири. Так, десь чотири міліметри спиці, але я в'яжу, дівчата, дуже щільно, тож, можливо, вам знадобляться спиці менші, бо ну, я дійсно в'яжу щільно і зазвичай навіть шкарпеткову пряжу, яку всі в'яжуть там на два з половиною, два двадцять п'ять, я в'яжу на три, на два сімдесят п'ять. Звичайно, шкарпеткову чотириста двадцять метрів, чотириста, там чотириста двадцять метрів. Тож, можливо, вам знадобиться спиці менші, наприклад, три з половиною, але я в'язала на чотири і ось такий малюнок. Завершую свій влог. Дякую всім за підписку, лайк, коментар. Для мене це дуже цінно і мотивує записувати для вас нові відео. Тож не прощаємось, до нового влогу. Бажаю всім гарних вихідних, тихого, мирного неба.